Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, четверта частина. Коротше, підписники. Я тут оце, цей заросший кругляк і збавився від нього тут. І ще тут в мене випала картина, інакше я їх поставив трошки по-іншому, мабуть. Освітив так мерію, що вона, що вона гарно виглядала. Я ще тут, коротше, зробив оце, ну ви зрозуміли, я тут зробив таку дорогу. І, коротше, вибачте мене, будь ласочка. Коротше, підписники, я ще, може, і познімаю відео. Ну, трошки вам покажу. Коротше, дивіться. Е- я своє село змінив назву села просто Ромівка. І таку вхідну арку сюди. Я її буду покращувати, бо вона така невеличка, але нічого, вона така буде велика. Оце селянин. Тут я в наступній частині або, бо а я сам не знаю, коли можна прокласти, ну, прокладу дорогу. Тут у нас гнила карт... Ой, отруйна картопля, отруйна. І, коротше, підписники, я тут вирішив розширити ферму. І тут тепер я посадив картоплю. Тут ще можна поставити, ну, компостер можна поставити. І будуть тут їх аж цілих, треба два таких компостера поставити тут. Дивіться, я тут поставив вже два компостера. Ой, потоптав. Нічого. Треба ще курку погодувати. Коротше, зараз у нас все добре в селі. Це дуже класно. І нам треба ще щось зробити. Але я сам не знаю. О, можна ще прокласти нам асфальт. Коротше, підписники, дивіться. Я тут проклав таку класну дорогу. Тут ще можна і зайнятися тераформінгом, тераформінгом, але це ми будемо вже в наступній частині, чи коли це робити. Тут, ви зрозуміли. Нам ще тут продавець не знайшовся, але можна мені продати трохи. Мені. І тут у нас такі старенькі ліхтарі. Ми вже їх будемо заносити і ставити нові тут. Я тут, коротше, поставив такі чотири ліхтаря, щоб тут було світло. І ще ми будемо вже, мабуть, в наступній серії лавочки тут ставити, і ще багато чого. І ще багато де, і ми багато де покладемо дороги в наступній серії.
Дивіться, яка величезна просто риба тут. Це просто дуже класно. Да, це дуже класно. Підписники, давайте все, всім удачі, всім пока. Зустрінемося в іншій серії. Ну, і кажу в серії, іншій частині. І можете ще якесь відео побачити, я можу викладу. Ну, давайте все, всім удачі, всім пока.